Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Перш за все хочу сказати, що лише Ісус Христос має владу оправдати людину перед Богом та допомогти розібратися нам всіма запитаннями гріха, смерті, пекла в усьому світі. Ісус прийшов на цю землю, щоб ми стали переможцями, щоб ми дійсно перемогли диявола та цей грішний світ, і щоб ми могли розібратися у собі, розібратися, що нам потрібен лише Ісус Христос і більше ніхто. Нам потрібно щоденно вивчати Слово Боже, приводити до спасіння людей, не підкорятися людям, а підкорятися Богу, поставити Бога на перше місце у своєму житті, не жити по душі, а жити по духу. І дійсно перемагати да, дається нам тільки у дусі. Дух приходить на слово. І в житті християнина є певні кроки, які можуть привести його до благословення. Один з таких кроків є слухати неперекручене Слово Боже. Це перший крок. Другий крок – це не шукати вигоди для себе, да, проповідуючи Євангелії, не догоджати іншим людям, да, в Слові Божому, а догоджати тільки Богу. І третій крок – це старатися догодити Богові, а не людям. Четвертий крок – це цінувати дійсно народження зверху. П'ятий крок – бути рабом Христа. Да? Бути рабом – це слухати Ісуса Христа, не бути рабом людини, не бути рабом президента, політика, а бути рабом Христа. Шостий крок – зберігати чисте Євангелія. Сьомий крок – починати, да, служіння дійсно з чистого Слова Божого. Восьмий крок – вміти показати і викрити дійсно гріх, признати цей гріх і смерть, пекло, що він дійсно є. І дев'ятий крок – це Ісус Христос, наш Спаситель і Господь. Амінь.